Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час підійшли збирачі дидрахм до Петра і питаючи, заплатить ваш учитель дидрахму. Та каже, як увійшов до хати, Ісус випередив його, кажучи: як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок, із своїх синів чи з чужих? Коли він відповів: з чужих. Ісус сказав до нього: отже, сини вільні, однак, щоб вони вам цього не взяли за зле. Піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться рибу, відкрий її до її рота. Там найдеш ти статир, візьми його й дай їм, за мене й за себе. Того часу підійшли до Ісуса учні й мовлять: хто найбільший у Царстві Небеснім? Ісус покликав дитину і поставив її перед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в Царство Небесне. Хто же стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небеснім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто же стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у Царстві Небесному. Хто стане малим, той стане найбільшим. Коли ми маємо реально стосунки з дітьми, це не так є легко, правда ж? То вони слухають, то не слухають, то бавляться, то щось вперті, особливо коли люди, дитина стає дорос, починає дорослішати. Чому ж Христос наводить за приклад дітей? В чому феномен дітей?
Погляньмо з іншої сторони. Нас, як часто кажуть, та не будь як дитина, не будь такий довірливий. Оця фраза виражає цю поставу, про яку каже Господь. Діти які? Довірливі. Чим менше діти, тим що? Довірливіші. Часто, коли дитина була зраненою свою довіру, і це окрема тема, вона так не довіряє. Але фундаментально діти довірливі. Чим менше, тим більше. Тому Господь каже на цю довіру, поки не навернетеся, не станете як діти. Що значить, поки не почнете довірятися Богові, покладатись на Нього? Бо є величезний плюс в нашому людському житті, одночасно мінус, коли ми доросліші. Ми здобуваємо більше знань, досвіду. І це добре, це окей. Але в чому є проблема? Тому проблема, що ми, здобуваючи якісь нові досвіди, нові знання, часто замикаємося на цьому. Я знаю, я розумію, я. І при всій пошані до нас, дорослих, у нас і я дуже сильно розвинуте, здоміноване. Ми не вміємо вслухатися у Господа. Ми не чуємо часто Його. Но в нас в народі, як кажуть, поки не загримить, чоловік не перехреститься. Деколи Бог мусить загримити, щоб ми отямилися. І знову, коли ж ми стаємо найбільше віруючі? Коли загримить. Коли ми бачимо, що самі не здатні щось зробити. Тому саме про це Господь каже Євангелію, що треба капітулювати перед собою, перед Богом, довіритися Богові, довірятись Богу, супереч логіці, знанням. То ми маємо війну тепер в Україні. Звичайно, ми віримо в перемогу. Але коли людськи подумати, як? Росія – супердержава. Навіть теоретично, ну добре, ми вийдемо на кордон. Але ракети можуть летяти так, як літають, і громити наші міста і села. Тому по-людськи тут тяжко зрозуміти, як буде ця перемога. Але знову ми, як люди віри, довіряємо Богу. Що людській логіці, людському розумінню це може й не зрозуміло, але для Бога немає речей неможливих. Часто повторюю про те, що людські проблеми, будь-які проблеми є в нашій голові. Там завжди якісь є проблеми, кризи, труднощі. А рішення дає в Бога. І коли це рішення будемо мати, коли довіряємося Богові, коли повертаємо своє лице до Нього. Тому саме Господь каже, Отже, станете малим, як ця дитина, то й буде найбільшим у Царстві Небесному. Чим більше будемо маліти в своїй певності, егоїзмі, егоцентризмі, чим більше будемо уповати на Господа, тим більше будемо входити і ставати членами Царства Небесного.